До речі, чому цього пластикового вікна так тягнуло? Яка є причина? Причин декілька. Перше, неякісний ущільнювач. По-друге, мало, недостатньо точок притиску на фурнітурі. І третя причина — стулка, це профіль стеко, колір зовні графіт, і він трохи таки вигнутий дугою. Це дуже поширена проблема. Ми запропонували клієнту декілька варіантів вирішення цієї проблеми з нашого досвіду. Один з них – заміна ущільнювача і просто регулювання змащення фурнітури. Це перший варіант. Другий – заміна ущільнювача і додавання більшої кількості точок притиску на існуючу фурнітуру, модернізація. І третій варіант – заміна ущільнювача і встановлення іншого бренду фурнітури з вже збільшеною кількістю точок притиску. Це набагато кращий варіант. Ну і, наприклад, я би собі його обирав би, хоч і не дорожче, тому що ця фурнітура, вона набагато краще працює, вона м'якіше набагато в експлуатації. Клієнт подумав декілька днів, вибрав цей варіант третій, найдорожчий. Тому зараз будемо, окрім фурнітури, я її вже демонтував зі стулки рами, також демонтувати ущільнювач, також з рами і стулки, міняти його і потім встановлюємо нову фурнітуру і покажемо вам результат.